Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, з добрим ранком усіх привітати. Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення і ознайомлення з природним довкіллям ми з вами дізнаємось, яка ж пора року вже прийшла до нас, і пограємо в різні ігри.
Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг.
Сьогодні до нас на заняття завітав сніговичок і підготував для вас, дітки, цікаві завдання. Ну що, розпочинаємо?
Дітки, а ви любите зиму? А яка вона?
Кришталева, морозна, вітряна, холодна, крижана, весела, люта, біла, м'яка, пухнаста, колюча, зоряна, сніжна, чарівна, святкова. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле.
А тепер давайте пригадаємо, скільки місяців має зима та їх назву.
Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднющий і надутий. Отже, дітки, зимові місяця у нас називаються грудень, січень, лютий. І в нас зараз грудень, перший місяць зими і останній місяць року.
Назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками. Існували і інші назви цього місяця – лютень, хмурень, студень, мостовик. Змерзлим грудям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Прийшов грудень, ура, зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс. Дерева поринули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. А незвичайним днем у цьому місяці є двадцять друге грудня, день зимового сонцестояння. двадцять другого грудня день найкоротший, а ніч найдовша.
А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом зі мною відгадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Це мороз. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це бурулька. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає. Всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки. Це іней.
А зараз, малята, весело пограємо зі сніговичками.
Пішов сніжок, плескаємо, ловимо сніжинки. А тепер потупаємо ніжками. Подув вітер, біжимо по колу.
А тепер пострибаємо. Молодці, малята!
А тепер пограємо у гру. Відповідай правильно.
Сніг білий чи синій? Так. Правильно, сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Правильно, дітки, мороз. Одягаємося взимку тепло чи легко? Подумали? Звісно, дітки, тепло. Сніговичками будемо ліпити чи будувати? Так, дітки, будемо ліпити. А лід слизький чи жорсткий? Звісно, слизький.
Рушаємо далі. Я підготував для вас чистомовки. Давайте всі разом повторювати їх.
Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Давайте ще раз. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Дітки, а зараз останнє завдання від нашого сніговичка. Як ви запам'ятали, що буває взимку? Гра називається «Впіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими.
Взимку йде сніг. Вірно, це ознака зими. Взимку співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно, дітки. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, дітки, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Так, вірно, це взимку буває. Отже, дітки, скажіть мені, яка ж пора року прийшла на зміну осені? Так, це зима. А як називаються зимові місяці? Так, грудень, січень, лютий. А які явища природи ми спостерігаємо взимку? Так, сніг, завірюха, іній, мороз. Молодці, дітки! Сьогодні ви гарно попрацювали, і ми з сніговичком кажемо вам дякую. І до нових зустрічей. До побачення!